Всім привіт, з вами ШаМпУнЬ. І в цій серії ми будемо проходити четверту ніч в фнаф два. Так, давайте не забувати заводити маріонетку. Ну, поки що все добре. Давайте, давайте, давайте. Фоксі, Фоксі, Фоксі. Ну, Фоксі, ну чому ти не відстаєш? Давайте ми маріонетку заводимо. Мангл! Ого! Як він там вже швидко туди дійшов. Давайте ми заводимо шкатулку. Маріонетку заводимо. Ну, у вентиляціях нікого немає. Далі в нас. Та знову тут цей Фоксі. Так, в центрі нікого немає. А ну, є хтось? Так. А ну, чому я не можу світити зараз? А ну, по бокам так. Ну, по бокам нікого немає. І всередині. Це добре. Поки що добре. Мангл Бауз! Надіюся, я встиг надіти швидко маску і... А! Це що таке? Ну що, будемо знову проходити, тому що мене вбили. Ось завжди я не показую своїм підписникам, як мене вбивають, але, ну, покажу в цій серії. Добре, давайте ми, а ну, все, да, ми підсвітили, заводимо маріонетку. Все на цей раз у нас добре. Давайте, давайте, світись прямо, по бокам не забуваємо. А ну, Мангл, ти знову тут. Ось чому цей Мангл, він завжди сюди йде? Я це не розумію. Ось скажіть мені, чому Мангл завжди на ту камеру йде? Він що, не може на інші йти? Чи такий маршрут в нього, скажіть, тому що я не знаю, по якому маршруту йде Мангл. Добре, надягаємо масочку. Ми вже добре, поки що. Я не встигаю навіть говорити за цим всім. Маріонетка, ось, ось я не розумію, ось як це тяжко. Хтось там, хтось там, хтось. Ану, ану. Так, зараз ми у маски і... Да, немає вже нікого. Добре, добре. Там двоє зразу! Та куди так багато ось е, толпою ходити, алло? Маріонетка ще й хоче заводитись. Це... І це тільки перша ранку. Що буде далі? А ну, та вони там двоє знов зібрались. Як це все з ними тяжко, скажіть мені. Я не розумію. Давайте, ну, все, їх немає.
Маріонетка ще, ну, це капець як тяжко. Добре. У вентиляціях, о, Бонні вже поламаний хоче йти через вентиляцію. Через центр він до нас не пройшов, тобто, тобто через центр він до нас не дійшов, так що йде по бокам. Зараз ми хотіли відбити мангла. Як? Ось, ось. Що це взагалі? Мангла потрібно відбивати світлом, так, як і Фоксі. Ось ця маріонетка мене завжди бісить. Потрібно завжди її заводити. І ці аніматроніки завжди біля тебе. Чому я так багато раз кажу завжди? Тому що це дійсно завжди. А тим часом ми заводимо маріонетку. Чому я... Е-е-е-е, Бонні! Він вже у вентиляції? Капець. Вони так близько. Поки що нікого немає, але вони ще йдуть. Ось вони на нас напали, відступили, зарядились і знову біжуть на нас. А-а-а! Ви бачили, ви бачили? В нас було всього дві секунди, щоб надягнути маску, а то він би нас вбив. Коли ви бачите поламаного аніматроніка, у вас є всього дві секунди. Навіть якщо ви запізнитесь на мілісекунду, то вас все рівно вбивають. Так, маріонетка. Не люблю я цю маріонетку, потрібно її заводити. А що буде, якщо її не заводити, напишіть. Просто ось... О, там поки що поламаний Бонні далеко. А що буде, якщо маріонетку не заводити? Напишіть, будь ласка, тому що, ну блін, я не знаю, ось її потрібно заводити, а то тебе вб'ють. А хто мене вб'є? Фоксі. Фоксі, Фоксі, Фоксі. Так, тепер наш Фоксі куди дівся? А ну, ні, маріонетку треба заводити дуже... Зараз, зараз. Вона нас могла вбити. Ну, а! Ні, надіюсь, нас зараз не вб'ють. Не вб'ють, не вб'ють, не вб'ють, не вб'ють. Да, не вбили. І вже четверта ранку. Давай, маріонетка, заводься, заводься. Нікого немає. А ну, а чому четверта ніч така легка? Так, стоп. Я третю ніч так довго перезаписував, а четверту ніч ось я з другого разу пройду. Ось я чесно, і четверту ніч я не пробував перед цим пройти. Може, один раз там колись. Ну так, я перший раз попробував, щоб подивитися, хто тут активний. Тобто, я перший раз подивився, що буде в цій ночі, на другий раз ви самі бачили, що мене вбили. І ось це третій раз, тобто я з третього разу пройду. Так, це, звісно, дивно, але Добре, це, це дуже добре, дуже швидко. б- А! П'ята ранку наступила. Давайте ми маріонетку будемо заводити. І... Ні-ні-ні. Я, я дуже швидко надягнув маску. Не пройшло дві секунди, не вб'ють мене. І Фредді пропав, і від Бонні я відбився. І один процент заряду в мене залишився. Тобто, якщо він закінчиться, я не зможу світити фонариком. А, ні, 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 мене могли тільки що вбити. Хоч би мене не вбили, хоч би мене не вбили, хоча б мене не вбили. Да, мене не вбили, я дуже радий. Ось під кінець цієї ночі всі збираються навкруг мене. Я не знаю, ось це кінець ночі. А, маріонетка, маріонетка! Маріонетка, ну заводься ти, маріонетка. Погана, погана, погана. А! Та ще й Чіка в офісі. Хоч би це закінчилось. Закінчить цю ніч. Тобто, це під кінець мене почало так окружати, та блін. Да, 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 я такий радий. Так, ось ми і появилися тут. Тут маріонетка навпроти нас. Це що? Ей, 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 ей! Це вже занадто страшно, так. Так, друзі, я не знаю, що тут казати, бачите? І знов ці звуки пя-пя. Ей, що це за пя-пя? Ну тут Бонні, навпроти нас маріонетка. Ви написали, що ці звуки це мої галюцинації, ну тобто галюцинації головного героя. А хто тоді ця маріонетка? П'ята ніч. Давайте ми п'яту ніч пройдемо вже колись потім. Ну, зараз я можу просто сказати, що я хочу з вами попрощатися. Всім удачі, всім пока-пока!